Ці пакети по п'ятнадцять кілограмів кожен, а у середині лише продукти першої необхідності. Пенсіонерка Христина Володимирівна – одна із тих, хто отримав такий великий продуктовий набір.
Багато щось дали, і все тяжке.
Ага.
Консерви якісь дали, макарони бачу, рис є. Не знаю, що таке <coughs> гречка, бачу, а олія ще на низове.
Ну-ну.
Багато чого є.
Цих продуктів, каже пенсіонерка, їм із дочкою вистачить майже на місяць. У такий складний час вони купують лише найнеобхідніше, бо пенсії, які отримують, не вистачає. Потрібно і комунальні послуги оплатити, і купити дочці дороговартісні препарати, бо вона має інвалідність.
То ми ощадно, потрошечки, трошки одно, трошки друге, то вже хватить нам. Ну, не знаю, тут що ще є, і крупа, і все. Маю пенсію, але на послуги в мене комп'ютер знімає.
Загалом волонтери зібрали тисячу продуктових наборів, які будуть роздавати у міському центрі турботи протягом двох днів. Отримують харчі та одяг тернополяни, які жодного разу з початку повномасштабного вторгнення не отримували допомоги.
Це саме такі вразливі верстви населення, тисячу, тисячу сімей ми готові охопити. Хороший якісний продуктовий набір, такі добротні речі, важкий, плюс допомога одягу, взуття, таких побутових речей. Тобто допомогти саме тернополянам, тому що ми розуміємо, що війна, вона торкнулася абсолютно всіх.
Отримувати будуть, власне, ті люди, які є найменш соціально захищені, одинокі, малозабезпечені, ті, хто стоять на обліку і обслуговуються в територіальному центрі управління соціальної політики міської ради. Розраховуємо, що перші п'ятсот пакетів вже отримують люди сьогодні.
Допомогу також роздаватимуть і у суботу, дев'ятнадцятого листопада, у міському центрі турботи, що за адресою Злуки, сорок п'ять. Якщо ви є на обліку у терцентрі, приходьте туди з десятої до шістнадцятої години.